Передбачення для близнюків на серпень. Так, мої близнятка. По сім'ї буде у вас якесь змагання. Змагання, хто вище, довше, швидше. Можливо, ви між собою, як чоловік і жінка, жінка і чоловік, будете змагатися, хто більше заробив, хто більше зробив, хто більше прибрав і хто більше приніс додому. Ну, такое. Але ви маєте пережити цей момент і розуміти, що ви обоє однаково вкладаєтеся. По роботі. По роботі у нас потрібно вирішити, куди ви йдете. Тобто у вас якесь, як варіант, буде роздоріжжя, тобто два вибори, можливо, три вибори, три дороги, якими ви захочете йти. Можливо, вам запропонують зміну роботи, можливо, запропонують нову посаду, можливо, запропонують якусь роботу, між роботами ви будете вибирати, між посадами, між місцями роботи ви будете вибирати. І думайте наперед, де вам буде краще. Можливо, пошукайте в інтернеті, проаналізуйте ту роботу, яку вам пропонують, або те місце роботи, де вам пропонують працювати. Тобто подивіться, чи варто воно того, щоб змінювати місце роботи, або ж чи варта та посада, чи варто змінювати посаду. Тобто по роботі у вас буде вибір, який ви маєте проаналізувати. І загальна порада на місяць. Будете сковані своїми думками, своїми переживаннями. Можливо, ви себе просто накручуєте, це як по сім'ї, так і по роботі, можливо. Ви просто себе накручуєте і дарма придумуєте собі проблеми. Тобто ви маєте відкрити очі і, як зображення на карті, ви з закритими очима і зв'язаними руками. Ви маєте розв'язати руки і відкрити очі. Тобто оці думки, ваші думки, ваші плани, вони вас як закрили в клітку. Ви маєте відкрити її. Ну, в переносному смислі цього слова. А якщо хочеш окремо розклад на себе, звертайся до мене в особисті, з радістю допоможу.